Безпосередньо. Доброго вечора, вельмишановні колеги, вельмишановний профком, весь мій любий університет імені Данила <clears throat> Галицького. Дозвольте приєднатися до нашої такої спонтанної онлайн-зустрічі слова міста Бахмут. Величезна подяка за вашу підтримку і, зокрема, за прилад нічного бачення, от, який просто шалено спрощує мою роботу. Сьогодні вже при заїзді сюди, при ротації спробував його. Це просто така дика радість, <clears throat> такий комфорт, от, що просто не передати словами.
Слава Україні! Боже милий! Які ми щасливі!
Наш держава забезпечує харчами. Від початку війни, як викладач, мені стало цікаво там тактична медицина, і я пішов розвиватися в тому напрямку і вчився, потім вів заняття по тактичній медицині, зокрема на Яворівському полігоні для частин, які формуються. І через деякий час вирішив піти подати свої документи на ТЦК. Мені спочатку сказали, що так якби ну, в мене броня, от, але при сильному бажанні і необхідності то питання можна було вирішити. Ну, відповідно, коли з'явилася посада, конкурс на посаду начальника медичної служби одної з частин, ну, на тому конкурсі приймала участь тільки одна людина, це я. Ну і все, далі робота. І робота медика, скажімо, медик не має відпочинку ніде, ні в тилу, так ні на фронті. Якщо казати там по безпосередньо там моїй посаді, то від формування частини до там бойових дій, до відведення потім на відновлення, це постійна робота, робота, робота. Саме важким це робота з людьми. Воно нікуди не дівається. Тобто в будь-якій, по-моєму, галузі саме важким то робота з людьми. І тут досвід, який в мене був в університеті, він просто шалено допоміг, тому що, ну, одна справа робити виключно там якісь лікарські речі, там діагнози, лікування, вести пацієнтів, хворих чи поранених, знову ж таки, це насправді найпростіше. Саме важче це робота з людьми, і друге, це саме важче це цивільному лікарю адаптуватися під Специфіку роботи тактичної медицини, військової медицини. Там інший підхід, інші завдання, відповідно, і часом перемикатися з цивільного на військового лікаря це було зовсім непросто. Страх він завжди є, він був, і, ну, але якось так, чесно кажучи, коли зосереджуся на своїй роботі, то воно відходить на другий план. Тобто є відповідальність перед тими людьми, хто в мене підпорядкуванні, і перед тими там військовослужбовцями, які залежать від мене, їх здоров'я залежить їхнє і так далі, відповідно. Тобто є завдання, які ставляться, їх треба виконувати, а страх потім якось з тим будемо вирішувати. Стільки за цей рік, скільки я брехав своїй родині, не брехав <laughs> все життя. Спочатку я не казав, що я пішов в армію, потім я не казав, що ми в зоні бойових дій, я казав, що ми там отам, трошки далі, трошки цей. Вже коли вивели нас на відновлення, тоді так якби, ну, прийшлося признатися трошки, де ми були. Ну і сприймають з розумінням, але кожен раз питають, доколи, коли звільняюся, коли йду, відповідно, і коли то закінчиться.
Угу.
Зараз, поки є можливості, є необхідність мені, є сили, що саме головне, далі буде видно. Все міняється, і все це. Хотілося б до перемоги, але наскільки вистачить, будемо дивитися. Я всім кажу, маєте знайомих, маєте рідних, там просто періодично їм дзигайте там через месенджери, чи що, як ти, що ти. Я кожен раз заглядав в робочу групу там в Вайбері, там, і так трошечки раз, і от ту секунду я вже на роботі, я вже в кабінеті, я вже з студентами, і воно настільки розвантажує психіку, ви просто не уявляєте. Тобто оці от ланцюжки, які тримають нас з роботою, з родиною, ну, це не передати, це просто воно тримає, воно реально дозволяє триматися, і психологічно це величезна підтримка. Я кажу, кафедра це друга родина, яка просто, ну, я не знаю, як оцінити ту от моральну підтримку, яка, відповідно, вона. Я кажу, як я заглядав кожен раз той робочий чат, там якісь там збори кафедральні, якісь обяви, там здайте журнали, такі.
Ніби в інший світ.
Це інший світ, да. Це і трошечки мозгами ти переключаєшся і все, ти видихаєш, і вже це ковток там просто свіжого повітря, і тоді далі ти до роботи з новими силами, як оновлений повністю це. Тому тут це, ну, неможливо переоцінити.
Пішли.